І всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Ну що ж, в цьому відео ми продовжимо квестову лінію. Хто дивився минуле відео, знає, що я зупинився на завданні, де треба знайти 5 паливних чеків. Тому що ж, я думаю, зараз я начну швидесенько то завдання до кінця дороблю. У мене ось воно тут справа висить. Я зараз їх покажу, де я їх знайшов, сам їх знайду, і далі ми продовжимо проходити абсолютно всі квести. І покажу вам, що і куди. Ну що ж, ось мій перший чек, я знайшов його біля виходу магазину справа, ось тут магазину 44 вроді би номер. Ось так він просто лежить, ось так виглядає цей чек, просто такий маленький кусочок папірця і все. Ми його нажимаємо, підходимо, у нас появляється кнопка взаємодіяти, ми нажимаємо ОК, він піднімається і все. І відправляємося далі шукати наступні чеки. Ось і мій другий чек, я дуже швиденько їх знаходжу, тут у мене під номером 53 в мене, да. Тут лежить просто прямо біля самого виходу з магазину, підходимо, забираємо і далі продовжуємо. Мені ще залишилося 3 чека. Ну і ось мій четвертий чек я знайшов, вроді би, то ж тільки третій, четвертий чек я вже вроді знайшов. Ось тут він просто так само лежав біля магазину. Ось тепер мій четвертий чек, ось він тут лежав біля заправки, вон тут у нас заправочка, не знаю. І наскільки я знаю, то всіх по-різному, так що думаю, тут орієнтуватись на мене погана ідея, так як тут абсолютно всіх по-різному чеки лежать. Ну і ось мій останній чек, отут лежить біля виходу магазину, номер 92, до речі, я колись тим магазином володів, можна так сказати. І ось все, тут щось написали, що тут вони дійсно працювали вночі. І далі проходимо, нам потрібно вроді би назад відправитись до Мирона і далі обговорити подальші завдання, які там будуть. Ну я ось же і біля Мирона.
Все ж таки правда. На чеку час заправки 3:14. Вони заправляються вночі, потім викидають чеки та відвозять вантаж, ніби його й не було, але хитрі достатньо.
Дивись, на цій пломбі був номер 7735. Таку нумерацію роблять тільки на складі подарунків. Офіційний документ, який підтверджує це, було навмисно порвано, щоб поховати сліди, але його треба знайти по частинах, щоб використати як доказ.
Так, ну що ж, нам тепер потрібно, я так розумію, знайти частини документу, тому давайте відправимо зразу туди, де нам треба їх знайти. Я так розумію, це треба знайти в цеху якомусь там, чи складу, що це таке, склад якийсь. Давайте зараз подивимося на карті, скоріш за все, він просто відмічується фіолетовою зоною, так як всі остальні ці локації. Я так розумію, так, нам тут потрібно на склад і знайти ті всі частини документу, якого було порвано. Давайте зараз на карті швиденько знайдемо і так от по щелчку пальця, можна сказати, телепортнуся туди. Так, але я щось, правда, не намічаю, щось, ну, тут не цей цех, а якийсь інакший. Зараз, зараз, зараз. Я щось його не... А, ось бачу, ось він у нас зліва. Ну що ж, ось я тут, отак от по щелчку пальців, я вже тут появляюся. І давайте зараз швиденько якось пошукаємо цей чек. Правда, я б... А, там не чеки, треба документи, навіть частину документів. Не знаю, зараз будемо шукати, трошечки затягнеться, я так розумію, то що буде не перші пошуки наші на сьогодні. І трошечки мені прийдеться потратити часу. Ми зараз швиденько пробіжимось по першому етажі того складу, потім по другому, і я думаю, якось там знайдемо. Він, в принципі, локація не сильно і велика така, думаю, не також і важко буде це зробити. Тому що ж, тому шукаємо.
Шукаємо, бігаємо, поки я щось не намічаю. Цікаво, до речі, він на полочках якось буде лежати, чи просто на підлозі. А, ось, він просто лежить під шкафчиком тими з документами, просто лежить перша частина. Підбираємо її просто так само, як і чек, просто лежить і все. Підбираємо і відправляємося далі шукати наступні чеки. А, чеки, ой, перепутав з чеками. Не чеки, а документи, частини документів. Я так розумію, хтось їх порвав, типу, і нам потрібно зараз по кусочкам так скласти. Давайте другий поверх чекнемо тут, щось другий етаж, і, можливо, тут ще також лежить. Швиденько, може на палетах лежить, я не знаю, чи може бути на полці, якщо на полці трішки важкувато. А, ось лежить тут, так, він просто тут на другому поверсі лежав і все. Давайте забираємо, і нам залишається вроді би ще дві частини. Тут вроді би всього їх 4, якщо я не помиляюся, якщо я правильно прочитав. Тому нам лишається зараз знайти третю частину, не знаю, не знаю. Якщо не знайду, буду шукати помощь, може хтось допоможе, не знаю. Тому що шукаємо, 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 лазимо і не знаю. Я вже думаю, що, напевно, все-таки, скоріш за все, по логіці, типу, дві частини, напевно, будуть всередині складу, і дві частини, напевно, будуть на вулиці. Тому я думаю, тут вже безсмислено, напевно, бігати, ж так оком гляну. Вроді би ні. Тому давайте побіжимо на вулицю, і, напевно, на вулиці вже продовжимо наші пошуки. Тому що, скоріше за все, логічно буде, типу, зробити там два на вулиці, два цей, щоб було якось, ну, цікавіше, не знаю, шукати. Не зря ж локація відмічена фіолетовим на карті. Так, біжимо, тут якісь палети є, можливо, тут на палетах лежить, не знаю. А, да, ось, бачите, біла штучка, все. Третя частина, і нам залишається остання четверта частина. Зараз піднімаємо. Я не знаю, правда, де тут четверта, зараз будемо бігати, щось шукати, щось побігаю, не знаю, пошукаю. Вже три знайшли, максимально якось швидко проходиться інвент, не знаю. Минулий інвент, щоб знайти там ті самі цукори, то треба було 2 тижні потратити той цукор в магазинах. Хто ще пам'ятає, хто і грає ще з того часу, минулого інвенту. Тому що ж, давайте, давайте шукаємо потихосенько, зараз все обіжимо і всередину ще забіжу, і в це, і якось знайду, не знаю, можливо, під ялинкою тут десь лежить, можливо, під заборами. Не знаю, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Так, ну що ж, я так розумію, що четверта частина буде самою такою важкуватою, самою такою сложнішою. Тут треба буде зараз все обіжати, побігати, ще раз ту територію, все ще всередині раз обіжати, все треба буде зверху все обіжати, не знаю. Я, напевно, можливо, зараз, щоб вас не затруднювати, просто переключусь. Що ж, знайшов я своє спасіння, можна сказати. Юра, привіт тобі, якщо ти дивишся це відео. Він мені показав, де четверта частина, він же сам сказав, що пройшов інвент вже два рази, точніше. Він же, типу, на своєму основному аккаунті і на це. Він мені каже, що зараз допоможе далі, типу, знайти це все. Тому давайте зараз відправляємося до цього ельфа. Отже, я біля ельфа, давайте підійдемо. А, нам треба всередину складу, нам треба не до ельфа, нам треба до Соломії підійти цей. Я вже й забув. Давайте біжимо, скоро шукаємо, де та Соломія тут стоїть, з нею поговоримо і відправимося далі виконувати. Я її, правда, щось тут не намічаю. А де вона? А, ось бачу, вона стоїть. Давайте зараз підемо і з нею поговоримо.
Все збігається. Номер той самий, а документ порвано. Це не випадковість. Порт – це важлива ланка в цій системі. Там щось повинно бути, я впевнена.
Через порт неможливо відправити вантаж без перепустки, накладної ТНН та документу на товар. Якщо це справді схема, десь на території порту мають бути ці документи, приховані зловмисниками. Знайди їх, це критично важливо.
Так, ну що ж, нам потрібно, я так розумію, зараз відправитися в порт швидесенько, і там же нам Юра, думаю, допоможе і покаже, де знаходяться ті документи. Це буде і для мене швидше, і для вас буде простіше, тому, напевно, відправляємося в порт, скоріш за все, нам треба туди. Зараз з Юрою швидесенько туди долетимо за секундочку і все. Давайте, полетіли в порт. Ну і ось ми вже приїхали, зараз Юра швидесенько каже, поможе, швиденько покаже, де всі ці документи знаходять, так як він людина шарить за той інвент, він вже тут все це, і зараз машину заглуше, і полетіли разом з ним, він нам зараз покаже, де всі документи, ми їх просто знайдемо, по-перше, швидко набагато, і вам допоможу заодно. Я думаю, вони для всіх тут однакові, раз Юра вже знає, де вони лежать. От перший документ у нас тут лежить просто тут. А, тут не документ, тут якась накладна чи що там, я не знаю. Ну, коротше, просто цей перша штучка для квесту лежить тут просто в кабінці охорони. Далі біжимо за Юрою, зараз він покаже, де знаходиться я так розумію, всередині, да, скоріше за все, знаходиться наступний. Тому біжимо, біжимо, біжимо за ним, і він нам зараз покаже, де воно знаходиться. Я думаю, скоріше за все, Юра дивиться це відео, тому ще раз тобі дякую. Ти мені набагато час скоротив і набагато сильно поміг, тому що ж і другий тут у нас лежить, просто в кабінеті комусь лежав. І тут Юра каже, що в якомусь прикольному місці лежить останній і той документ, і цей, не знаєте, де цей. Ви його не чуєте, правда, але я його чую, тому вам пересказую. Типу, він каже, що десь на вулиці лежить, не знаю, як він туди попав. Біжимо за ним, я так розумію, під тим краном, напевно, великим портовим. І, скоріш за все, так. Да, ось я бачу, біла штучка лежить. Підходимо, забираємо останню частину і відправляємося далі назад до Мирона, що він нам опять дав завдання, і ми далі його виконали. Тому Юра нам зараз все покаже. Ну і ось ми вже тут.
Молодець, ти знайшов всі докази на перепустці ініціали КС. Такі ж ініціали у одного з наших шоферів, але в нього відпустка. Ти виконав своє завдання, докази є, тепер ми знаємо, що хто за тим стоїть. Тепер наша черга діяти, поки ти можеш розслабитись перед фіналом.
Поки ми готуємось до фінального кроку, пропоную тобі взяти участь у міні-ігрі «Новорічні перегони». Виграй 10 разів, твоя задача бути найшвидшим. Машини всіх одинакові, тому все залежить від твоєї майстерності. Всього 3 круги, необхідно здобути перше місце. Удачі!
Так, ну що ж, я тоді погнав на гонки. Я трошечки пішов з там того інвенту, там дуже багато народу, і тут я коротко об'ясню. У нас є міні-гра гонки, і нам потрібно просто 10 разів виграти в тих гонках, і ми далі продовжимо цей типу квест, завдання і так далі, цю квестову лінію. Тому зараз я вам покажу, тут заходите в міні-ігри, вибираєте любу кімнату, наскільки вас хватить тих зірочок. Вон я заходжу в ближайшу, зараз вам покажу буквально, як це робиться. Раджу вам от справа знизу, де от там газ машини, він не відсвічується, але зажимайте зарані, щоб ви отак, як я, перший стартанули і завжди були перші. Також на поворотах раджу приторможувати, те мені вже Юра порадив. Зараз швиденько їздимо і не знаю, доїздимо, зараз прийдемо. Опа.
А, мої противники лівнули, я настільки швидко стартанув, вони вже змирилися, лівнули, я забрав перше місце. Давайте зараз другу гонку з'їздимо, щоб дійсно показати, як воно їде, а то щось противники такі дуже слабенькі, здалися зразу на першому разу. Ось заходимо в кімнату, нам дали порші. І зараз на тих поршаках швидесенько вам зараз тут 5 кіл проїдемо. От дивіться, бачите, я стартую перший, так як я зажав газ зарані, і просто їдемо собі. У мене вже одна перемога є, ще 9 залишилося. І на поворотах раджу трішки по чуть-чуть приторможувати, газ сильно не тиснути і тримайтеся ближче до лівої частини дороги. Коли вже ви їдете тут, то тут вже без різниці на прямій, а от коли повороти, раджу триматися лівої частини, так як так, типу, менше варіанту, що ви вріжетеся. От зараз бачите, я чуть ближче до центру вже трошки заносить, а так ближче до лівої частини набагато проще. Тут треба проїхати 5 кіл, хоча та тьотя казала 3 кола чогось, ну ладно, Соломія, чи як її там звали. Нам тут треба 5 кіл, зліва нам тут пише, друге коло я вже їду, зараз швидесенько ці кола пролечу і все. Їдемо, їдемо, я ще навіть наших противників не бачу нас на міні-мапі, що їх навіть не видно, наскільки вони там десь ззаді далеко. Вони, напевно, зараз їх ще на одне коло дожену і ззаді них вже буду. Ну, тобто пережену їх на одне коло. Їдем, їдем, не знаю, їдем, поки, я так розумію, я, скоріш за все, вже забрав, так як вони їх взагалі не видно, вони, напевно, на противоположній стороні взагалі траси. І, скоріш за все, все-таки я, напевно, переміг. А, ось бачите, я вже його догнав, так як я й казав. Доганяю вже його на одне коло. Поки він тут щось їде, Олександр якийсь. Привіт, Олександр, якщо дивишся це відео, бо тут багато людей мені писали, я там попав в твоє відео, я там рядом проїжджав, я там попав. І тепер буду з кожним вітатися, можливо, саме ти, оце Олександр, зараз дивишся це відео, не знаю. Багато людей тому так писали і цей. Нам тим часом залишається останнє коло, я так розумію. А цікаво, чи тут зараз четверте, я наїжджаю на фініш і кінець, чи тут ще одне коло треба буде проїжджати, типу п'яте. Скоріше за все, да, нам треба ще одне коло приїхати, тому проїжджаємо ще одне коло, але не знаю, на поршаку тут взагалі easy, дивіться, навіть не заносить, там не цей, бо казали люди, що грали, там дають, типу, взагалі рандомні машини, там може дати якийсь спорткар, на якому так жорстко заносить, що взагалі майже неможливо проїжджати, не знаю. Не знаю, я думаю, вам показувати все не буду, скоріше за все, зараз заїжджаю цей заїзд і вам все скіпаю, щоб ви тут теж не дивилися тут стільки часу, скільки я це все проїжджаю. Тому що ж, давайте, я думаю, да, скоріш за все, я вже повернусь до вас, коли проїду всі ті 10 гонок. Так, ось же я і проїхав ті 10 гонок. Мені Юра, до речі, ще поміг тут, отдельно ще тобі дякую за те, що ти гонки, він мені пару ігор ще гонок піддався, допоміг. Ось Юра, поздоровкаємося з ним. Ось він мені ще показує наступне завдання, зразу так вам не затягую. Наступне завдання у нас стоїть з того, що у нас тут є фіолетова ця полоса на карті, і десь тут заховані три подарунка в цій фіолетовій зоні. І Юра зараз мені швиденько покаже, ви також дивіться, можливо, вам це допоможе, я так розумію, не для всіх одинакові. Ось тут ми заїжджаємо на цю роботу во Львові, вже не пам'ятаю, як вона називається, вроді би вантажник, якось так. Заїжджаємо справа за цей ангар, я так розумію. І, напевно, за цим ангаром зараз буде цей подарунок. А, це ціла кімнатка така, і ось тут подарунок лежить. Прошу підходите, просто забираєте і все. Можете подякувати віддільно Юрі в коментарях, якщо хтось, він там допоміг комусь також, так як мені.
Тому що кажу, я навіть без поняття, я б не знаю, я б, напевно, ніколи не знайшов би зараз ті подарунки, якби Юра би зараз тут мені не допоміг. Він зразу їде до наступного подарунка, тому зразу летимо до наступного, він зараз покаже, де наступний подарунок знаходиться. Швиденько тут, а не цей, не затягую ролик на 30 хвилин, бо знаю, багато так роблять хтось, але я не буду затягувати, ви собі швиденько, я стараюся максимально допомогти. Ну і ось ми вже під'їжджаємо до наступного подарунка, він у нас знаходиться десь тут в дворах, ось тут повертаємо направо, і я так розумію, десь тут, ось він тут просто на видному місці лежить, підходимо і забираємо. Це у нас другий подарунок, і зараз Юра також покаже, де знаходиться третій подарунок. Ну і третій подарунок у нас знаходиться просто так лежить на дорозі, просто от в кінці зони справа лежить просто на дорозі. Підходимо його і просто забираємо, і я так розумію, завершуємо.
Красавчик, усі викрадені подарунки знайдено. Тепер треба оформити все офіційно. Поїдь на склад та візьми документ на відправку, без них ми не зможемо відправити вантаж.
Так, Соломія нам сказала, що потрібно відправитися, я так розумію, на склад, тому давайте зараз швиденько так от по щелчку пальця туди, можна сказати, перелечу і заберемо ці документи. Ну і ось підходимо сюди, зараз я не знаю, де ті документи, он Юра нам зараз підскаже, каже, ходи за мною, зараз покажемо, покаже. А, я так розумію, на цьому столі, напевно, де ті документи були. Так, ось сюди підходимо, забираємо ці документи і все. Я так розумію, прекрасно, документ в порядку, тири-пири, тири-пири, все. Тепер потрібно, я так розумію, просто приїхати до Мирона, і ми тим самим завершуємо офіційну цю квестову лінію, так як це останнє завдання. Ага, я подумав, що це вже останнє, нам ще потрібно треба було відвести цей документ сюди на порт. Ми відвезли цей документ, тепер Соломія каже, ти справді молодець, і тепер аж відправляємося до Мирона, який вже нам видасть офіційну таку завершену награду, і подивимося заодно, що ж він нам дасть цікаво. Тим більше ми вже нафармили непогано так також цих сніжинок. Ну що ж, нарешті я вже біля Мирона, біжимо до нього і нарешті забираємо свою нагороду, свою заслужену нагороду, яку мені Юра поміг <laughs> отримати. Давайте заберемо цю нагороду.
Який ти красунчик, разом ми вивели на чисту воду цілу банду, яка полювала на подарунки дітей та продавала їх фондам. Завдяки тобі діти отримають свої подарунки. Забирай свій подарунок, сподіваюсь, у тебе все добре та кловий новорічний настрій. Попри все, з наступаючим 2026 роком.
Нарешті ми забрали, нарешті забрали цю нагороду, і давайте зараз подивимося, що це. І оп, ось такий переходик, і ось ми залутали ось таку ладу з прикольною такою розкраскою і подарунками на криші. Прикольно виглядає. Також в мене ще тисячу, вроді би, 1400 тих зірочок, не зірочок, а сніжинок. Давайте зараз відкриємо кейси на ті сніжинки. Можливо, навіть щось нам, не знаю, випаде, якась машинка, можливо, випаде. Не знаю, ну хоча б щось, можливо. Тут нам два прокрута безплатно дали за квестову лінію. І також зараз відкриємо просто десятками 1400. Так, ну що ж, відкриваємо першу десятку, о, нам випав аксесуар, зразу же так. Відкриваємо зразу другу десятку, гроші віпка, і третю десятку, також гроші віпка. В принципі, непогано, залутали аксесуар, в принципі, все. Дякую всім велике за перегляд, бажаю всім хорошого дня чи вечора, чи що вам там, і всім па-па-па-па.